Ну, все. Нашим переселенцям боятися вже нема чого. З завтрашнього дня вони будуть забезпечені житлом. Це пообіцяла Верещук. Це продовження Тимошенка. У нас буде Верещук-Тимошенко. Той в 22-му, 23-му розповідав, що всі переселенці будуть забезпечені житлом, а їх за різними оцінками десь близько 530 тисяч людей. А зараз Верещук включилась і сказала, що ті, хто в Польщі не будуть отримувати допомогу від поляків, повернуться сюди, і вона особисто їх забезпечить всім необхідним. Є тільки одна невелика проблема. За 3,5 роки цей тандем зміг забезпечити лише 63 людини житлом. 63 з 500 майже 30 тисяч. Тому це було б смішно, це було б класним номером для 95-го кварталу, але після таких заяв треба писати заяву і йти займатися чимось іншим, а не ганьбити ні український народ, ні українську владу, ні взагалі те, чим вони не вміють займатися.